Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що в кабінеті та будинку Терехова ведуть обшуки. Людей прислав всім відомий генерал. Терехов попер проти військових, так не буде, вигнав солдат, отримуй. Telegram-канали пишуть про навіть арешт та наручники на меру. Що ми маємо на сьогоднішній день з питання перешкоджанню діяльності, повна зупинка життєдіяльності та навчального процесу. сто п'ятдесят першого навчального центра, знову пише Роман Донік щодо Терехова. Схему харківського міського голови, одна із схем, але ця з використанням прикриття військовими корупціонерами. В сухому залишку перша мерія пропонує військовим навчального центру ен це ділянку для задач, які озвучені. Друге, військовим подобається ділянка. Третє, військові спілкують з місцевою громадою, яка схвалює використання військовими котловану. Четверте, заступник міського голови зе ем ге заганяє техніку багато, копає. Рівняє багато котлован для кількох рубежів стрільби на сто метрів. В котловані з обваловкою кожного рубежу глибиною майже двадцять метрів, все згідно заходів безпеки. П'яте, зе ем ге звітує перед військовими, запрошує їх оглянути ділянку і каже, що все готово. А документи про передачу будуть готові через два дні. Шосте, військові відвозять документи на підпис і приступають до виконання поставлених задач з бойової підготовки. Заїздить піхота на навчання з розрахунку на саме цю ділянку. Сьоме, Терехов забороняє використовувати ділянку під приводом: перше, незаконна вирубка, самосій в закинутому кар'єрі. Друге, незадоволені місцеві, пункт три. Третє, видобуток піску, вся техніка з мерії. Восьме, визивається поліція, пояснення відібране, порушення не підтверджені. Дев'яте, пишеться або говориться, що пишеться звернення на мерію з тридцятьма підписами, які ніхто не перевіряє та ніхто не бачить. Десяте, тут за логікою Терехова військові ен це повинні піти з ділянки, а скільки палива та бюджетних грошей списали під виглядом сприяння зе ес у, нікого не повинно цікавити. Одинадцяте, військові ен це продовжують працювати на ділянці, бо задача нарізана і її треба виконувати. Дванадцяте, Терехов підключає зв'язки з керівництва УВ та ве ес пе, щоб натиснути на ен це, вимагає виконати ен це з міста, паралізувати роботу. Тринадцяте, хтось з корумпованих військових з УВ та ве ес пе вимагають, щоб ен це відмовився від використання ділянки. Чотирнадцяте, ен це апелює тим, що вже стоїть задача з бойової підготовки, яку треба виконувати. П'ятнадцяте, ен це припиняє роботу на цій ділянці до з'ясування питання, починає переносити заняття на інші стрільбища та полігони. Шістнадцяте, Терехова вже понесло, бо якісь військові осмілились не послухатися мера. Знову підключає керованих військових з УВ та ве ес пе. Хтось корумпований з УВ та ве ес пе влаштовують лавину перевірок. І ве ес пе заборонять використовувати автотранспорт навчального центра для перевезення особового складу на інші полігони та тактополя. Заборона через те, що нема журналів типу моніторингу де те пе по зе ес у та документації планів наказів щодо проведення місячників рейдів з безпеки дорожнього руху. Підстава заборони – наказ МОУ номер триста тридцять від нуль першого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. сімнадцяте. Центр паралізований, піхота сидить на казармі. Люди мерії в соціальних мережах активізують ботоферму, яка пише в захист Терехова. Та масово вказує в коментарях координати ділянки, що унеможливлює її подальше використання через загрозу ракетного удару.
вісімнадцяте. Центр паралізований, хтось корумпований з ОУВ та В С П виконує задачу прибрати центр з міста. дев'ятнадцяте. Хтось з мерії рахує гроші, які вкрадені на одній з схем, де бюджетні гроші тупо закопалися в пісок в котловані, який мерія запропонувала, обладнала і заборонила використовувати. двадцяте. Центр паралізований. Керівництво пише рапорти з проханням закрити відрядження навчаємим та вивести їх до частин автотранспортом частин, бо хтось корумпований з В С П заборонив під час військового стану використовувати автотранспорт. Увага, питання, скільки так схем по сприянню З С У було реалізовано мерією за підтримки корупціонерів з ОУВ та Харківського В С П. По суті, ця історія вічна – списувати бюджетні кошти на обладнання, а потім забороняти використання. Цифри списувати можна любі, ніхто про це не взнає. Хтось корумпований з ОУВ та В С П підпишуть всі акти і підуть додому. Просто цього разу натрапили на принципових людей, для яких виконання задачі з бойової підготовки є дуже важливим. Всі прізвища фігурантів та пояснення буде передане в Д Б Р та С Б У, бо В С П, яке повинне цим займатися, судячи з усього, є учасником схеми по фіктивному наданню сприяння З С У з подальшим списанням коштів з бюджета міста. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.